Добрий день, друзі! І знову з вами я, Андрій Святина. Зараз ми знаходимося в селищі Пірогово, в музеї під відкритим небом у місті Києві, де сьогодні проходить е, давнє слов'янське свято Івана Купала. Позаду мене ви можете бачити народні колективи, які приїхали на це свято та е, виступають перед глядачами зі своїми програмами. Залишайтеся з нами, друзі, далі буде дуже цікаво. Добрий день, дівчата. Скажіть, що ви сьогодні тут святкуєте?
Це наше стародавнє свято, свято Купала. Е, Традиція йшла з поколі... з старин, з давніх давен, з поколінь, е, і передається від молоді і до молоді. Оскільки ми фольклористи, то е, тримаємо цю традицію, і це для нас всі ці свята, ми їх обов'язково святкуємо. Що таке свято Купала? Це свято, коли палиться вогонь, плетуться вінки, шукається папороть. Пап через вогонь обов'язково стрибають по одному або по двоє хлопець з дівчиною, тому вони будуть завжди разом в парі, це символ. Ну, якщо під час стрибання вони роз'єднались, то, на жаль, вони розстануться. І вінки, яких ми ходимо на протязі всього вечора, вечором, коли запалюються свічі, вже темно, пускаються на річку. Якщо вінок поплив, то людину цю чи дівчину, ну, дівчину, тому що дівчата тільки носять вінки, чекає велике майбутнє щасливе. Якщо втонув, то якась небезпека чи, чи щось буде її чекати. А якщо до кутка приплив, то десь може щось на тому кутку теж.
І на тому кутку є козак.
<laughs> Да. Ну, отак от. Це.
Скажіть, а е, ви що очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Ми хочемо попригати через вогонь.
Палити. Палити.
Палити, так.
І спалити, попускати віночки наші і знайти свою долю.
Хто долю, хто просто е, від нашого сьогодення в нас такого немає взагалі в наш час, тому ми маємо можливість поринути в ці стародавні ці обряди і отримати масу задоволення. А хто любить українські традиції, то всіх та українську пісню, всі хай завжди приходять в музей, Народний музей архітектури та побуту Пирогово.
Українську пісню.
Так.
Дякую, дівчата.
Не взяла, а вже старості відіспала. Ще й віночок не купила, а вже Іванка полюбила.
Добрий день.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Василь Миколаївич Самборський, Жашківський район, село Безпечна, керівник ансамблю «Джерело».
Е, Василь Миколайович. Джерело, да? Е, ви відповіли зразу на всі питання. Я хотів потрошки задавати, а ви зразу все випалили.
Ну, да, да, да.
Е, скажіть, Василь Миколайович, що ви сьогодні тут святкуєте?
Ну, як я розумію, всі розуміють, це всеукраїнський день Ивана Купала. Свято.
Це давнє слов'янське свято Івана Купала, так?
Да.
Е, ви приїхали з Жашківського району, я так поняв, ансамбль «Джерело». Е, що за пісні ви співаєте? Е, українські народні чи саме про це свято?
І, і українські народні, а в основному купальські. Купальські, українські, старі, українські народні купальські пісні.
Угу.
В основному, в основній програмі це. Да.
Е, це у вас професійний ансамбль, да? Ви займаєтесь професійно. Чи це народний, народний хор?
Так. Художній, це, да, це художній самодіяльний художній колектив, який народився буквально не так давно, в дві тисячі шістнадцятому році, в лютому місяці.
Художній, художній колектив.
Ну і працюють дівчата молодці, а, да, що співають, люблять це діло, справу.
Да. Дуже гарно співають, дуже гарно.
От і думаємо йти далі.
Дякую, дякую, Василь Миколайович.
Будь ласка, будь ласка.
Наше Купайло з верби, з верби, ти, дівчинонько, прийди, прийди, а вже Купайло заквічане, прийшло дівчатко засмучене. Наше Купайло з верби, з верби, котрий кращий прийди, прийди, котрий поганий не тра, не тра, бо в нас Купайла нема, нема, бо наші хлопці не дбайлиці, не вирубали купайлиці, щоб вони за нас дбали, дбали, нам би Купайло вирубали. Наше Купайло з верби, з верби, ти, дівчинонько, прийди, прийди.
Е, представтесь, будь ласка.
Режисер Пологорнівського народного театру Кравченко Олександр.
Е, що ви сьогодні святкуєте тут?
Ми сьогодні святкуємо Ивана Купала, ну як приїхали, це давно таке свято започатковане ще нашими пращурами, і ми не могли минути, нас пригласили. І ми приїхали відсвяткувати Ивана Купала, звичайно.
Івана Купала.
Так.
Е, скажіть, е, ви якусь постановку підготовили, щось ви показували глядачам?
Да, ну так як нам тут же ж багато колективів виступає, то нам надали тільки двадцять хвилин, сказали, щоб ми в цей регламент уклались.
Що, що ви сьогодні представляли?
Ми, ми, да, ми ставили сьогодні уривок із п'єси, як наші діди парубкували, е, Володимира Канівця. Уривок на двадцять хвилин. Ну, про село, як доч, батько і мати випроважали дочку гуляти на Ивана Купала. Як, як, які тоді времена були, ну, якщо ви дивилися строго і отак виряжали. Не пускали, а врешті-решт таки ж відпустили. Святкувати Ивана Купала, тому що це було, я ж кажу, чисто українське наше притаманне свято.
Е, скажіть, плануєте ви е, в наступному році приїхати також е, святкувати цей праздник? Це свято?
В наступному році ми теж плануємо, і, звичайно, як наш, якщо нас запросять. А ми в цьому році ще нову п'єсу також е, репетируємо Канівця «Свата Грицю Довицю». Вона доволі така цікава, комедійна і Дві години вона йде. Якщо комусь тут сподобається і нас запросять, то ми, звичайно, приїдемо. А так ми їздимо вдома у своєму селі показуємо, їздимо по всьому Берестовському району, куди нас запрошують.
Дякую.
Та стійте, що воно там вража дитина, стій, кажу!
Стій, кажу! Стій!
Дивися воно, стій, кажу!
А ну стій! Стій, сказала! Стій, кажу!
Стій, кажу!
Стій! А ну!
Стій, стій!
А, стій, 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 стій!
О!
Все-таки дістала! Рогачем картуза, га? Ось я тебе піду зроблю.
Ух, набігався, аж ноги тремтять, кишеню ось розтягнув.
О, ви мені зашивай! Кидай сюди.
О, чуєш, регочать. І ще як регочать, а чого питається, вражові діти? Бо батько батогом, а мати рогачем випроводили дочку дівувати. Фу!
Це Савка справді смішно. А як воно сталося? Досі не можу второпати. Що ця почвара водила нас як нечисту силу, га? І де ж він, вражий сину, його взяв отаке? Дивися, дивись, яке воно, диви!
Мабуть, з панського садка прицупив. А блін, диви, зовсім як новий. І сплетений точно на мою голову.
А! Рятуй мою душу, га?
Що ти робиш? О, чого ти смієшся? Що на дзеркало подивитися чи що?
Скинь, скинь! Подивися, подивися, та ти мов сам опудало, опудало! Скинь його, скинь! А то парубки побачать і будуть тебе опудалом називати.
Та чого ти? Чого?
Ой! Ой!
Що? А, а, а чого ти рот розтягла? Чого?
А ти чого батьки свої вирядив, га?
Та воно наче той. Чула?
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Добрий день. Станіслава Іванівна Марценюк.
Звідки ви, Станіслава Іванівна?
З Сербанівки, села Сербанівка, Хмельницький район, Вінницька область.
Що ви сьогодні тут святкуєте?
Ми святкуємо Івана Купайла.
Е, ви народний колектив.
Народний колектив вже сорок три роки.
Ого! А що, яку програму ви підготували сьогодні для глядачів?
Е, купальські, петрівчані пісні, народні пісні.
Е,
Народні, кажу, Да, да.
народ, народні купальські пісні.
Ми великодні вміємо, як, які любі пісні ми вміємо співати.
Так, <laughs> Я понял. Е, скажіть, е, чи плануєте ви в наступному році приїхати сюди?
Як нас запросять, приїдемо. І спасибі за те, що ви нас запросили сюди. Ми раді, ми ще тут не були ніколи.
Ну ви дуже гарно співаєте, дуже гарний колектив.
Гарно.
Да, да.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам. Приїжджайте ще до нас в Київ.
Спасибі, приїдемо. Запросите, пожалуйста, приїдемо.
Я вже своя Петрівонька минає, половину літечка займає, половину літечка займає, та Маруся пшениченьку зажинає. Їхав Іван шапку зняв, Боже тобі, Марусю, помагай, Боже тобі, Марусю, помагай, буде сеє пшениченьки коровой, буде сеє пшениченьки насіння, коли в тебе, Марусю, весілля, суботу дівчата, суботу, бо я й маю за Іванка охоту. Неділю дівчата, в неділю, бо я й маю за Іванка надію.